Вітаю! В цьому відео зараз ми будемо з вами розбирати танець джайв. Танець джайв – це один з п'яти танців латиноамериканської програми бальних танців, в якому ми рахуємо до восьми. До двох набагато легше знайти спочатку ритм. Акцент у нас йде на другий рахунок. Якщо ми рахуємо до восьми, то ми будемо рахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто акцент у нас буде йти не на перший рахунок, а на другий рахунок. По музиці це навіть чутно, коли ми її вмикаємо там, пам, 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 пам. Тобто акцент буде не на раз, це трошечки може збити з пантелику, але це ненадовго. Коли ви розумієте, що в танці джайв ми рахуємо до восьми, то тут у нас є така сама дія, як в рахунку до восьми. У нас активний рахунок один, який прям виділений в ритмі, його можна почути доволі легко. Там починається або приспів, або куплет починається, фраза певна починається. Раз, два, три, чотири. І далі у нас п'ять, шість, сім, вісім, п'ять більш тихіший такий. Вісім майже такий е, найтихіший рахунок, щоб раз був максимально такий прям яскравий. Давайте послухаємо. Отже, на рахунок два слухаємо. Два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ось воно наші акценти. До восьми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На початку я вам не раджу використовувати цю техніку, що ми на два прям акцентуємо увагу, тому що зараз я вам заакцентувала увагу, ви це почули. Але надалі давайте все ж таки спочатку повернемося до того, що нам потрібно порахувати до восьми. Тому що від цього буде залежати, на який момент ви будете все ж таки вступати в ваші кроки і розуміти музику. В джайві доволі легко знайти ритм, бо він зазвичай не змінюється, якщо це все ж таки музика з бальних танців такого турнірного виконання. І у нас ритм, він постійний, постійний, постійний. І ось ви до восьми там порахували, десь там до чотирьох, ага, зрозуміло, що це все ж таки було п'ять, шість, сім, вісім, а не один, два, три, чотири. І ось воно ваш раз. Так, поїхали, слухаємо, рахуємо разом зі мною.
На початку прислухаємося до музики. Так, що там? Вже так яскраво малюнок вимальовується, слухаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Якщо, наприклад, зараз ми нічого не рахуємо, музика собі грає, то вам потрібно все ж таки повернутися до того, що ви її слухаєте, а потім рахуєте. Слухаємо.
Like the least of all your problems, you can reach me if you wanna stay
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спочатку ми слухаємо, можливо, десь там йде задовгий такий вступ, і його ми не прораховуємо. І коли ми чуємо вже такий доволі яскравий ритм, то під нього починаємо рахувати. Рахуйте, будь ласка, не сильно голосно, не сильно гучно, для того, щоб не перекривати ритм музики, і це можна було скоригувати. Ще одна мелодія разом зі мною. Слухаємо. Можливо, ви вже знаєте. І тут буде гарний вступ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Walking on the wire, trying to go higher. Feels like I'm surrounded by clouds.
Тепер рахуйте ви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей. Рахуйте ви. Слухаємо. Прям чутно вже ритм. Угу. Поїхали.
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали далі. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. Слухаємо.
п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В танці джайв, за моїм досвідом, багато хто танцює інтуїтивно, тому що а, чує ритм, цей ритм йде без ніяких там пауз і так далі. І навіть якщо ви вступаєте в музику не на раз, а, наприклад, на п'ять, то в принципі, якщо у вас доволі нескладна хореографія, малюнок може навіть і не порушуватись. Якщо у вас доволі складна, вже більш така накручена хореографія, то бажано все ж таки починати на раз. Ну, завжди бажано починати на раз, звісно. Але а, якщо ви навіть якісь моменти тренувального свого процесу виходите не в музику на початку, це також окей. Спочатку слухаємо, рахуємо, танцюємо. Якщо ми одразу танцюємо, то слухаємо і рахуємо про себе, цей етап вже має бути пройденим або на рівні навичок, або на рівні того, що ви це контролюєте, але просто це ніхто не бачить. Я сподіваюся, що сьогодні з танцем джайвом я вас розплутала щодо рахунку або показала, наскільки це не складно. І до зустрічі в нових відео.